Усі свої зібрались на знімальному майданчику, аби створити масштабний проект – фільм «Казка старого мельника». Кого тільки не побачиш в акторському складі стрічки. Тут і Володимир Горянський, і Ада Роговцева, Остап Ступка, Наталя Сумська, Анатолій Хостікоєв, Євген Нищук та ще багато наших кінозірок. Екстравагантному Олексію Вертинському дісталась роль лісовика. Він обіцяє зробити свого персонажа милим.
Я буду якимось позитивною нечистою силою. За своє життя переграв все, включая табуретку, овочі і тому подобне. І чого я тільки не грав.
Ірма Вітовська виконає одну з головних ролей, а саме жінку на ім'я Параска. Акторка та мама трирічного хлопчика каже, що сина на знімальний майданчик не буде брати.
По-перше, я не зможу займатися професією, бо буду весь час його шукати. Це такий Петрик П'яточкін ще. Я сподіваюся, що ми швидко її випустимо, дай Боже, вже. І я думаю, що він вже буде готовий дивитися.
«Казка старого мельника» повністю фінансується державою, і на неї повинні виділити 18 мільйонів гривень. Голова Державного агентства України з питань кіно Пилип Іллєнко переконаний, що фільм буде мати успіх у глядачів.
Це дитяче кіно, але воно орієнтовано на так званий сімейний перегляд, проект з широкою комерційною перспективою.
Прем'єра стрічки запланована на грудень наступного року, якраз напередодні новорічних свят. Актори стверджують, що під час зйомок будуть викладатися на всі 100%, адже наймолодшого глядача так просто не проведеш.
Діти страшенно вибаглива публіка. Вони фальш відчувають.
А якщо дітям сподобається, то Держкіно продовжить створювати якісний український продукт для підростаючого покоління. Пилип Іллєнко переконаний, що майбутніх свідомих громадян треба виховувати на вітчизняному кіно.
Нація, яка не хоче годувати своє кіно, буде годувати чужу армію.
Сподівання високі, настрій бойовий, актори-професіонали, і все це разом вселяє надію, що казка старого мельника повторить прокатний успіх того ж таки поводиря.
Все у нас поки що складається.